Росія продовжує накопичувати сили на кордоні із Сумщиною, заявляє начальник прес-служби прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов. А у Нацгвардії заявляють про збільшення ворожих сил на кордоні із Харківщиною. Наші військові не лише фіксують це, а й готові відбивати ворожі штурми. Цієї доби ворог шість разів наступав із цього напрямку, найактивніше біля Вовчанська та Кам'янки. Також агресор продовжує перевдягатися у цивільний одяг, ідучи на штурми, чим порушує закони ведення війни. Численні такі випадки наші воїни фіксують на Новопавлівському напрямку, де від учора відбито дев'ятнадцять ворожих атак. Одні з найзапекліших боїв нині точаться біля Богатиря. Росіяни постійно роблять заяви, що нібито захопили його. Насправді ж, як пояснюють наші військові, загарбникам подекуди вдається пробитися до крайніх хат на мотоциклах чи просто посадками. Вони роблять там фото зі своїми прапорами і намагаються закріпитися, але без успіху. Загалом на фронті відбулося сто сорок чотири бойових зіткнення, найбільше на Покровському напрямку – п'ятдесят чотири. Тут, зокрема, ефективно знищено ер ес зе ве «Град», коли в наших позиціях. Ну а загалом сили оборони уразили дванадцять районів зосередження особового складу та озброєння росіян і також знищили одну ворожу пе пе о.